Доброго дня! Сьогодні у нас 17 березня, місто Тернопіль. Так як вам і обіцяв, після 15 числа стартує продажа, реалізація саджанців актинідії. Роблю невеличкий відеоогляд, розкажу по термінах дозрівання, по морозостійкості цих сортів, а ви вже на свій розсуд, по своїй локації будете дивитися, які вам підійдуть сорти. Лінійку сортів моїх відкриває Женева. Це ранній сорт, достигає кінець серпня, початок вересня. Ну, в основному будемо казати, що перша декада вересня достигання. Морозостійкість її мінус 30. За період вирощування в умовах Тернополя, я вже 2000 року вирощую актинідії, ще ні разу не було підмерзання і не пошкоджували зворотніми заморозками. Далі йде актинідія сорту Вейкі F. Морозостійкість теж мінус 30. Дозріває вона десь кінець першої декади, початок другої декади вересня, десь середній термін десь 15 вересня. Якраз Женеву вже почали споживати, потім Вейкі підходить. Далі йде після Вейки, практично одночасно з Вейки і ананасна починає дозрівати, бо актинідії вони дозрівають не одночасно. Тобто не так, що от за один день можна зібрати плоди. Треба, якщо ви хочете без дозарювання, а плоди споживати прямо з дерева, із ліани, то треба почекати, поки плід розм'якчиться. Так що третій йде у нас ананасна, морозостійкість мінус 28. Тут далі йде джамбо. Ці плоди мають середній розмір.
Такий десь 8-10 грам. Якщо гарно обрізана, нормування я проводжу обрізкою. Якщо жорстко гарно обрізати, то тоді плоди крупніші і практично на валовий збір, на врожай то не впливає. Що буде у вас відро крупніших плодів смачних, що буде відро дрібних. Ну, величина плоду на принципі не впливає на смак. Що ті смачні, що ті смачні, але просто товарний вигляд, збирання врожаю тяжче збирати, коли вона дрібненька. Не. Ну і хто займається реалізацією, то теж вона чим крупніша, тим вона товарніше виглядає. Далі пішло джамбо. Це крупноплідний вже сорт, зеленоплідний, бо це я ще забув сказати, Женева зеленоплідна, Вейки має рум'янчик, ананасна також має рум'янчик. І всередині вона так не чисто зелена, як ківі, а трошки теж колір темніший. Джамбо крупноплідна, до 16 грам плоди, морозостійкість мінус 30, але термін дозрівання кінець вересня, початок жовтня. Для північних регіонів, де скоріше наступають перші приморозки, це під питанням. Середина, той центр України, південь України, захід України, вона йде нормально, достигає, все добре. Кенс Ред теж великоплідний, морозостійкість менша трошки, мінус 25, але це червоноплідний, що зверху червоні вони коли достигають, що всередині. Оце є 5 таких жіночих сортів. Для них потрібен запилювач. Маю запилювач Вейкі F. Це чоловічий сорт, також морозостійкість в нього мінус 30, і він їх всіх запилює. Ще дуже просять по одному саджанцю, по два саджанця на реалізацію. Є от такі ще в мене два сорта двостатеві. Тобто вони самі себе запилюють, плюс ще вони запилюють жіночі. Якщо ви хочете два саджанця, то беріть із п'яти цих один і беріть кокува або вітіківе. Це самоплідні сорти, які мають чоловічий пилок у своїх квіточках, і він буде запилювати вам і остальні культури, і остальні сорти жіночі.
Висилаю тільки новою почтою. Пишіть на Вайбер, під відео буде телефон. Пишіть на Вайбер свій телефон, адресу, прізвище, кількість і спосіб оплати. Висилаю як після платою, так і гроші можна кинути на картку. Ну і вроді вся інформація. Так що починаю з сьогоднішнього дня приймати замовлення, бо попередні замовлення я не приймав. Я дивився, що брунячка вже от починає, вона тільки починає. Ще її от у нас зараз вернулися морози, холода, то її бажано зараз не висаджувати, тільки пройде ці морози в південних регіонах можна висаджувати. Ну, я б рекомендував би вам потримати, ви багато саджанців немає, не буде у вас. Перевалка була у вересні місяці, вони ще коренева не вийшла, от тільки доходить коренева до отворів, корінчики вже активні, вже починають наростати. Можете дотримати, коли прогріється земля, то буде травень місяць, зразу робити з агроволокна загородження, огородження від котів. І така буде міні-тепличка. 4 кілочка забили, посадили спочатку рослини, рослинку свою, забили 4 кілочки, обтягнули агроволокном, верх не накривайте, тільки з боків, від тих вітрів, бо листочки почнуть розвиватися, вони дуже ніжні, і коли весняні ті вітри, вони їх будуть травмувати. А так буде затишок, і такий мікроклімат гарний, і від котячих очей їх сховаєте. По агротехніці посадки два слова скажу. З свого досвіду, саме краще росте ця культура з північної або східної частини будинку. Південна або південно-західне, на серпневих температурах вона підгорає. Ну і вона дуже любить вологу, її постійно треба поливати, щоб субстрат був вологий. Для того, щоб менше поливати і постійно був вологий субстрат, дуже гарно відзивається на мульчування.
Будь-яким органічним матеріалом: сіно, солома, суха трава, перегній, торф. Но саме краще підходить для неї хвойний лісовий опад. Якщо ви замульчуєте хвойним опадом, ви підкислите трошки субстрат, вона любить слабокислий ґрунт, вона не так реагує на кислотність ґрунту, як лохина, ну, але є коли слабокислий ґрунт, вона тоді росте як на дрожжах. Це однорічні саджанці, вони були здерев'янілими живцями тої весни живцьовані, потім у серпні в касеті, потім залежно як який сорт, липень, серпень, була перевалка в літрові отакі горшки, гарний дати субстрат, було пролонговане добриво дане. От, бачите, лишилась тільки оболочка від пролонгованого. І вони гарно наростили кореневу систему і тепер гарно підуть в ріст. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!